Оцінювати заяву Байдена, де він назвав Путіна раціональним гравцем, який програвся? От що це, який меседж несе нам президент Сполучених Штатів?
Ну, це дипломатичне висловлювання, да, стосовно того, що Путін в своїй грі загрався так, що він програв все повністю. Саме головне, він програв свою державу і програв владу. Це вже тільки зараз е, е, ну, час, тільки час, деякий час для того, щоб був кінець Путіна. Я єдине можу сказати, що е, повинні бути тепер кроки Сполучених Штатів дуже жорсткі. Повинні Сполучені Штати визнати Росію країною спонсором тероризму. І я вважаю, що треба почати е, питання про заочне засудження військових злочинців. Це Путін, весь його генералітет, Ф С Б, його пропагандисти і так далі. І це повинен вже процес зараз початися. Уже у нас є всі матеріали і Міжнародного кримінального суду, і нашої Генеральної прокуратури, і так далі. Ми повинні це робити і повинні робити Сполучені Штати нам допомогти цьому.
Ну, от ось ці заклики, ось це їхні висловлювання, що всі занепокоєні, ми вже неодноразово бачили і чули. А чи з'явиться, бодай, заочне засудження російського керівництва на Заході?
От я і кажу, це потрібно робити в першу чергу, це потрібно визнати Росію країною спонсором тероризму. Це раз, тобто повинна бути максимальна ізоляція.
Але ж вони говорять, що не будуть визнавати Росію країною спонсором тероризму.
Ну, зараз розглядається в Конгресі законопроект стосовно цього. Ми будемо сподіватися, що в загальній кількості всіх факторів і фактів, які сьогодні є, я думаю, що все-таки це рішення буде прийнято. Мож, можливо, не завтра, да? Можливо, там не через тиждень. Може, це буде прийнято, до речі, після засідання джі двадцять, да? Може і так. Але це повинно бути прийнято сто відсотків. І далі повинен бути запущений оцей процес визнання е- керівництва Російської Федерації військовими злочинцями і заочне засудження. Тоді, да, тоді це є практичні кроки, які будуть давати можливість скоріше завершити цю війну.
Пане Євгене, і ще дуже хотілося запитати про те, що ми неодноразово почали чути про начебто вмовляння сідати за стіл перемовин, зокрема, і частина тих людей, які підтримують політику Трампа, говорили, що начебто вже будуть склика... хочуть, щоб сідали за стіл перемовин Україна та Росія. Але от зараз вони зупинили ці промови. А чому? Де зникла ця риторика?
Ну, дивіться, да, дійсно ця риторика почала дратувати внутрі. Чому ця риторика взагалі виникла? Це, ця риторика виникла тому, що е, вибори проміжні в Конгрес Сполучених Штатів, ви розумієте, да? І почалася оця умиротворення агресора і <clears throat> можливість використання того електорату, який проти війни, да, і скоріше завершення війни любим способом, да, який, е, який би був.
І, звичайно, вначалі була активізація, що миротворці, Трамп найкращий миротворець, якщо був би Трамп, то не було б війни і так далі. Ну, це ерунда повністю, яку республіканці віщали в ефіри. Але зараз я думаю, що це пов'язано в тому числі і з кримінальним переслідуванням Трампа. Да? Ви знаєте, які там є ситуації стосовно цього. Я думаю, що вони зрозуміли, що ця риторика не працює на внутрішню аудиторію Сполучених Штатів. І я дивлюсь, що воно дійсно трошки стихає. Я думаю, вони будуть використовувати вже різні інші нюанси, пов'язані з внутрішньоекономічною, внутрішньосоціальною проблематикою Сполучених Штатів. А це питання відійде на інший план. Тому що всі прекрасно розуміють, сьогодні сідати за стіл перемовин з Путіним неможливо на їх умовах і так далі. Тільки перемога українських збройних сил, тоді це дасть ефект, і тоді вже
Тільки перемога.